двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, у день шанування ікони Божої Матері Милостива та пам'яті святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив Божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Владиці співслужило єпархіальне духовенство. Єпархіальні урочистості цього дня відбулися на честь шістнадцятиріччя архієрейської хіротонії митрополита Євлогія, а також п'ятнадцятирічного ювілею святительського служіння митрополита Євлогія на Сумській кафедрі.
Непостыдной кончины получите, и небесное Царствие наследуйте, храм наш избавит всякого зла обстояния, православия Твоей милости заступлением, мирови мир, даруй спасение душам нашим и спаси. В терпении Твоем стяжал еси узну Твою. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши.
Після читання святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до пастви зі словами проповіді, в якій окреслив богословський зміст шанування Богородиці і її святих ікон, а також на прикладі святителя Іоанна Милостивого виклав християнське вчення про чесноту милості. За богослужіннями були піднесені молитви за Україну, її захисників, за постраждалих у війні. Особливі молитви були піднесені за архієреїв, учасників єпископської хіротонії владики Євлогія. За упокійними молитвами пом'янули тих, хто перейшов у вічність: блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, митрополита Іоанникія Кобзєва, а також з нагоди Дня поминання жертв голодоморів безвинно померлих українців, які загинули внаслідок голоду, штучно створеного радянським комуністичним режимом.
Наприкінці богослужіння відбулося славлення перед іконою Божої Матері Милостива, а також ковчегом із частинкою святих мощей святителя Іоанна Милостивого. Були прочитані молитви та проспівані величання. Від імені священства Сумської єпархії Високопреосвященнішого митрополита Євлогія привітав благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смокоус. Він побажав владиці ще багато років мудро керувати Сумською кафедрою та вести свою паству до спасіння. Митрополит Євлогій у своєму слові підніс подяку Богу за все те, чого сподобив його Господь у житті. Владика розповів про свій життєвий шлях і церковне служіння та попросив молитов священства і вірян. Владика також щиро подякував усім за привітання та молитви за нього як свого архіпастиря. Закінчилися урочистості духовним гімном України «Боже Великий Єдиний» та привітаннями від прихожан. Також владику Євлогія привітали військові сто сімнадцятої бригади Збройних сил України.